Пане Микола, скажіть, звідки ви про нас дізналися?
З інтернету. Всі септики, які я цікавився, я з ними ніколи не мав справу, всіх взяв з інтернету. Декілька, там дві, два підприємства мені радили, що забудував там. Ну, хто радив? Сантехнік робить роботу мені робить сантехнікою, він радить там свого знайомого. Бо, бо тому що не буду знайомим пити, пити пиво.
Mm.
Мені з вас знайомі ніхто не радив, ні з ким пиво пити не, не, не потрібно, я то взяв з інтернету, почитав, вивчив, промоніторив як цінову політику, так само і спроможності вашого виробка.
Ага.
Поїхав на виробництво, сподобався підхід команди вашої і подумав я, що треба определяти, ставити вибір на вашу виробку.
Mm. Mm.
Що я і зробив.
Mm. Ну, то якраз ми підійшли до питання, чому саме, чому саме нас ви вибрали з усієї когорти. Я бачу, у вас список там великий.
Там вже десь може десять септиків різних, напевно, всі фірми є в київській, мене тоді є львівські. Ну, напевно, тому що він більше пропускає і, і більш розширений спектр перетравлення, очистки, там, митні, пралка, папір туалетний, то, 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 то цей, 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 цей перший, другий об'ємний, третій надійний, от, і все разом команда має значення, бо може септик бути дуже файний, але якщо його не можуть як то змонтувати, зробити неякісно, то, то, як, то як машина Audi.
Угу. Очистки. Так. Так.
Можна мати Audi, але не мати шофера доброго.
Ну, то або сервіс. <laughs>
Або сервіс, тому воно все в'яжеться докупи.
Так.
От ми так вибрали вас, думаю.
Зрозумів. Е, чи порекомендуєте ви нас комусь?
Так. Я думаю, ну, там в мене сусіди будуть, і я знаю, бо купили хату, я їм буду казати, і то реально, і, ну, і, і не кривлячи душою, е, не, як то, не маючи бажання від вас отримати пиво, але буду рекомендувати вас, тому що то, то виробок, який, скажімо, такі речі, які, які ти закладаєш, тобі користуватися тобі, дітям, онукам, скільки буде хата стояти, тому що потім ти не викопаєш, знаєте, як будуєш там, можна поміняти стіну кольору.
Або штукатурити можна, та.
Можна, але підлогу здирати, яму викопати, то не знаю, тому треба поставити річ, е, таку, щоб вона там служила і, і забув про нього, щоб там, я цікаво, що ті от пластмаси роблять там на нуль цілих п'ять десятих куба, да? Там треба, треба раз в рік е, викачувати.
Не раз півроку,
Да, ну, да, ну, і раз, і раз в рік каже, раз в півроку буде, думаю, ну, мені треба з тим бавитися.
Ну, та, то. Ну, але я хочу зауважити, що є люди, які люблять з ним бавитися. Я вже не один раз зустрічав, що люблять, ну, то там бактерії.
Ну, то кожен має свої психологічні відхилення.
Так.
Так, тому ми, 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 так, ми себе позиціонуємо, що мінімально там за, доглядати за...
Десь треба бавитися, що ж попаду. Бавиться, нехай бавиться. Ну, я питав того чоловіка, що вчора, я що він каже, я каже, п'ять років маю вас, ну, септик вашої компанії, я каже, до нього не пхався, не цей, да ніхто там не приходить, не, не викачує, я думаю,
Так. Так. Ну, от ми на, на днях зробили обслуговування, там лупали через та п'ять років точно вже.
ну то скільки років пройшло? Ну, ну то раз п'ять років, то можна і побачити вас.
Ну, так.
Але не раз через півроку.
А, а частіше хіба що за пивом.
От, і таке.
Добре, але, але ще я мушу спитатися такі, ну, не може бути все розово, так.
Питайте все.
Що саме можна було би покращити на цій роботі, ну, що вам не сподобалось, так мовно сказати. Ну, буває все, різне буває.
По вашій команді, казав вам перед цим, кажу, все добре, а тракториста поміняйте. Нехай не риє ямку на півтора метра, що треба двадцять сантиметрів зняти.
Ну, так сталося, ну що зробиш.
Ні, добре.
Ну, тому що ми деколи беремо підряд.
Ну, тракторист, то, тракторист то ж не на ваш подиві.
Так, ми беремо підряд, і так, так сталося.
Ну, от, тракториста вам треба мати і все, то. Да, то ні, то нема, взяв хлопа, взяв, дай йому шуплі, він закопав, вирівняв, але зараз там сідається, поки з'явлина, сядеться, то ну таке.
Ну, так, ну,
Нема, скажімо так, питань нема.
гаразд.
Мати гостей, щоб користувалися і щоб він був заповнений.
Наповнений. Ну що ж, пане Микола, я вам дякую за такий дуже радісний відгук про нашу компанію. Я вам бажаю, щоб у нас все склалося і ви швидше заселилися, ніж плануєте, і швидше закрили це питання з будівництвом своїм, да, і щоб
Щоб внуки жили, щоб септик завжди був повний.
далі так, ще більше будували і замовляли у нас. <laughs> Да, очисні споруди. Да, ще раз вам дякую.
Дякую вам.